Вон из Одессы, бандеровские бесы!
Комуністичний рецидив. В Одесі побилися патріоти із совками. Біля пам'ятника невідомому матросу купка ностальгуючих за Радянським Союзом святкувала звільнення міста від нацистів, точніше скандувала проросійські гасла. На свято завітали представники патріотичних організацій і собі почали співати гімн України і викрикувати свої гасла. В результаті словесна битва швидко переросла у кулачну. Розбороняти опонентів взялася одеська поліція, але рефері з неї виявився ніякий. Правоохоронці пакували лише патріотів і тільки після зауваження затримали одного проросійського активіста. Це спецкор, і ми розкажемо вам лише про головне. Починаємо. Подала у відставку.
Я вважаю, що моя місія повністю виконана. Реформи зроблені.
Голова Нацбанку Валерія Гонтарева написала заяву на звільнення, але піде десятого травня. Розлетівся у повітрі.
Розпад літака почався задовго до злітно-посадкової смуги.
Польський президентський борт у дві тисячі десятому році розпався ще на підльоті до злітної смуги Смоленська. П'ять золотих зливків знайшов британський колекціонер у придбаному на аукціоні старому іракському панцернику. Пішла сама, написала заяву на звільнення президенту. Голова Національного банку України Валерія Гонтарева вже навіть на своє місце кандидатів засватила. Своїм перебуванням у ен бе у вона пишається. Правда, не такі оптимістичні банкіри і прості українці, які втратили на курсовій різниці гривні. За часів керування пані Гонтаревою національна валюта впала майже втричі, були скандальні оборудки з рефінансуванням російських банків і обмеженням у банківських операціях.
Я прийняла рішення залишити цю посаду і залишити Центральний банк.
Інформацію про своє звільнення Валерія Гонтарева читає із аркушів А чотири. Нервується, про що й попередила журналістів. Піти, каже, хоче із десятого травня.
Це вже така устала, усталена практика в Національному банку повідомляти про будь-які зміни за місяць.
Заява, мовляв, уже на столі у президента. Причина відставки – не політика. Просто зробила все, що змогла.
Я вважаю, що моя місія повністю виконана. Реформи зроблені.
На посаду голови ен бе у Валерія Гонтарева прийшла дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це щось неймовірне.
Тоді вона набрала у залі триста сорок дев'ять голосів. Це здивувало навіть її саму.
Мене ніхто з вас Чесно кажучи, не дуже знає.
На посаду Валерія Гонтарева прийшла уже офіційним мільйонером із інвестиційного фонду. Нову роботу називала викликом для себе.
Сподіваємось, що наша співпраця буде плідною і це найкраще.
Плоди діяльності очільниці ен бе у українці відчули дуже швидко. В день, коли вона обійняла цю посаду, офіційний курс гривні становив одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки за долар. Гонтарева пообіцяла, штучно курс підтримувати не буде. Нацбанк орієнтуватиметься на рівень інфляції. Для українців це обернулося тим, що купити валюту стало складно.
Девушка, мы хотим двести долларов купить.
Придбати зелені не завжди вдавалось навіть голові Нацбанку, хоча сама фінустанова регулярно виходила на ринок із інтервенціями. Вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року курс становив майже тринадцять.
Какой курс доллара вы заложите в бюджет?
Я бы не закладывала курс другой, чем двенадцать девяносто пять.
А вже наприкінці року глава ен бе у заявила, більше прогнозів щодо курсу не даватиме і навіть пожартувала.
С Новым годом, с новым курсом.
Уже дві тисячі п'ятнадцятого курс стрімко злетів і вже зовсім скоро встановив рекорд – майже сорок гривень за долар.
Ужасные эмоции. Это можно просто с ума сойти.
Під Нацбанком постійно відбувались мітинги. Валерію Гонтареву не раз викликали на килим у Верховну Раду. Зупинити обвал гривні змогли з жорстким валютним регулюванням та обмеженнями.
Ми очистили банківську систему від неплатоспроможних банків та посилили її стійкість на майбутнє.
вісімдесят дев'ять банків закрили за часів керування Валерією Гонтаревою. Тисячі вкладників залишились без своїх заощаджень. Мітингувальники сотні разів пікетували ен бе у, де вимагали відставки Валерії Гонтаревої. Закриття супроводжували низки скандалів. Зокрема, посадовцям закидали зловживання під час закриття банків. За цими статтями і досі відкриті кримінальні провадження. Сама ж очільниця певна, із ринку вивели слабких та нечесних на руку. Всі банки, що лишились, серед яких і чимало російських, прозорі та готові відновити кредитування.
шістнадцять і сім мільярдів доларів.
Стільки золотовалютних резервів нині має Національний банк, каже Гонтарева. І сталося це завдяки вдалій співпраці з ем ве еф. Ще до останнього траншу вона заявляла, це може бути останнім її завданням на посту глави ен бе у.
Таке може оказатися.
Своїх слів голова ен бе у дотримала, каже, готова прозвітувати про діяльність перед Верховною Радою. І якщо та захоче швидше відправити її у відставку, піде. А от її заступники, каже, залишаться на посаді. Кандидатів на нового голову Валерія Гонтарева також уже давно запропонувала президентові.
Якщо б всі державні органи проводили реформи, як Національний банк, вже зараз наша країна була б на дуже е, іншому рівні розвитку.
Сама ж Валерія Гонтарева про нові посади не думає, планує відпочити. Тим паче, як свідчить декларація, кошти на це у неї є. Лише за минулий рік вона задекларувала п'ятдесят сім мільйонів гривень доходу, із яких у Нацбанку заробила трохи менше двох.
Олександр Романюк, Дмитро Орлов, Спецкор, два плюс два.
У Харкові побилися через російський Сбербанк. Поліція застосувала силу, намагаючись розблокувати будівлю фінустанови. Зранку активісти замурували вхід до неї піноблоками, а вікна заклеїли листівками та наліпками. Працівників банку, які на той час були всередині, правоохоронці вивели через запасний вихід, а згодом спробували відтіснити протестувальників від будівлі. Виникла бійка, в хід пішли кийки і сльозогінний газ. Активісти заявляють, у них до десятка потерпілих, в одного чоловіка розбита голова. У поліції кажуть про травмованого співробітника, очі йому забризкали газовим балончиком. Зараз будівля банку все ще оточена силовиками, біля неї чергують і активісти. Свою акцію вони називають безстроковою. Кажуть, розійдуться лише коли Сбербанк остаточно закриють.
Без попередження вони почали силовий розгін нашої акції, але у них це не вийшло, в результаті чого є пострадалі серед нас, тобто десять людей постраждалих і один в тяжкому стані зараз знаходиться в лікарні.
Вже є заява від Сбербанку і вирішується питання про внесення до Є Р Д Р протидія законній господарській діяльності. Сутичка була, і один дійсно з правоохоронців на, на цей час офіційна інформація, один з правоохоронців з опіками обох очей знаходиться у лікарні.
Шабаш руського міра в Одесі. Біля пам'ятника невідомому матросу почубились радянські пенсіонери та молоді проукраїнські активісти. До пам'ятника поціновувачі совка, переважно літні, але з комсомольським запалом люди, прийшли з радянською символікою, щоб вшанувати річницю визволення Одеси від гітлерівців. Проукраїнські організації сприйняли це як провокацію, і вона справді вдалася, дійшло до бійки. Олена Черняєва досі на місці події. З обох боків протистояння звучали заклики знову зібратися біля Алеї Слави. Олено, привіт. Наскільки ми зрозуміли, конфлікт не вичерпано, очевидно, як налаштовані люди, власне, і чи поліція відпустила затриманих? Вам слово.
Вітаю! Зараз ми знаходимося поблизу Алеї Слави, де розгорталися ранкові події. Тут і досі чергують бійці Нацгвардії, але люди здебільшого вже розійшлися. А ось з чого все починалося. До пам'ятника невідомому матросу прийшла група активістів Куликового поля. Вони казали, що святкують звільнення Одеси від нацистів і проголошували проросійські гасла. Цьогоріч людей було не так багато, усього близько двох сотень. Заборону щодо георгіївських стрічок вони виконали, але начепили на себе червоні стрічки. Сюди ж прийшли і представники кількох патріотичних організацій. Своїм опонентам вони не перешкоджали та самі співали український гімн і проголошували свої гасла. Однак згодом почалися словесні перепалки.
Після першого зіткнення поліція затримала шістьох представників патріотичних організацій. Правоохоронці не змогли одразу пояснити причину затримання.
Тут працювали співробітники поліції згідно закону України про національну поліцію. Поки що затримано шість осіб.
За яких обставин?
За яких обставин ми ще, ми ще не знаємо.
Поліція не звертає жодної уваги на проросійські лозунги, на те, що е, люди кричать відкрито, що Крим – це Росія. Чудова ілюстрація того, що тут відбулось, це е, коли е, люди, які мають проросійську позицію, підбігали до співробітників поліції і кричали їм «Спасибо! Спасибо, ви наші мальчики».
За деякий час нова сутичка і знову затримання. Цього разу до автозаку потрапили ще шестеро із патріотичних активістів та один із куликовців. Тих, кого затримували, тримали в поліцейському кільці, саджали в автомобіль та везли до відділків. Активісти твердять, що їх били.
Данные лица, которые сейчас, они, я уже видел, как бы, они совершали хулиганские действия города. Хулиганские действия. Нарушали закон. Ну, э, неповиновение сотрудникам полиции.
Після того, як учасники подій біля пам'ятника невідомому матросу розійшлися, активісти поїхали до райвідділків вимагати звільнення товаришів. Е, але вже зараз там теж спокійно. Ми не знаємо поки що, поліція не повідомляє, скільки саме людей вже відпустили, а скільки ще знаходяться у відділку. Студія.
Дякую, колего. Олена Черняєва про ситуацію довкола штовханини прихильників Радянського Союзу і проукраїнської молоді в Одесі. Нагадаю, під час святкування звільнення міста від нацистів біля пам'ятника невідомому матросу почубились люди, а поліція арештувала лише проукраїнських юнаків. Двох українських оборонців поранено минулої доби. Терористи дещо своєрідно розуміють поняття режим тиші. У них це означає не використовувати великий калібр. На легке ж озброєння, на їхню думку, цей режим не розповсюджується. В епіцентрі ворожої атаки вчора були позиції у Новотроїцькому в секторі Маріуполь. Понад три години терористи били із кулеметів, гранатометів та сто двадцятих мінометів позиції на Приазов'ї. Терористи обстрілювали зі стрілецької зброї та гранатометів. На Донеччині вже звично неспокійно поблизу Авдіївки та її околиць. Чотири години терористи гатили з мінометів, загалом випустивши понад три десятки снарядів. Ворожа Б М П обстрілювала українських вояків на Світлодарській дузі. На Луганщині ситуація загалом спокійна. Терористи стріляли лише по околицях Попасної та станиці Луганській.
Спалили автівку у Торецьку. Невідомі підпалили мікроавтобус волонтера Володимира Єльця. Сталося це о пів на четверту ранку біля його будинку. Відомий активіст з дві тисячі чотирнадцятого допомагав нашим воякам. Возив на передову продукти та одяг. Він є засновником громадської організації «Твоє нове місто». Два роки тому у прифронтовому містечку з'явилась громадянська ініціатива. Допомагали солдатам на фронті і розвивали своє містечко, влаштовуючи проукраїнські акції та будували дитячі майданчики. Цікаво, що Володимир жив та працював у Швеції, а з початком бойових дій повернувся у Торець, де взявся за волонтерську роботу. Він переконаний, підпал стався через його волонтерську діяльність, але припиняти її Володимир Єлець не збирається. Чоловік уже звернувся до поліції, машина волонтера вигоріла вщент і відновленню не підлягає.
Допомагаємо фронту, там бус часто ездит на фронт, отвозит передатчики. Сзади у него здесь было написано «Тихесенька СВ», которая дуже раздражает сепаров в нашем городе.
Єгипет запроваджує надзвичайний стан через теракти у коптських церквах. Діятиме він три місяці. За безпекою в країні спільно з поліцією стежитимуть військові підрозділи. Два вибухи в християнських храмах Олександрії та міста Танта, що неподалік Каїра, прогреміли у неділю у розпал святкового богослужіння. сорок людей загинуло, понад сотню поранених. У Танті бомба здетонувала поруч з вівтарем. В Олександрії терорист-смертник підірвав себе на вулиці перед храмом. Відповідальність за напади взяла на себе Ісламська держава. Сім років сьогодні виповнюється з дня катастрофи польського президентського літака під Смоленськом. Тоді загинула вся політична та військова еліта уряду Качинського – дев'яносто шість людей. Офіційна делегація Польщі мала приземлитися у Смоленську і у Катині вшанувати пам'ять вбитих радянським режимом польських офіцерів у сороковому році. Літак не дотягнув до злітної смуги, а із-за загадкових обставин упав у лісі. Варшава мало не щороку проводила експертизи і щоразу виявлялись нові подробиці, аж поки офіційно Польща не висунула обвинувачення двом російським диспетчерам, які нібито навмисно вели президентський борт до катастрофи. Маємо на зв'язку Маргариту Ситник у Польщі. Маргарито, вітаю. Скажіть, будь ласка, власне, як вшановують зараз цю річницю у Польщі і чи є якісь нові обставини загибелі президентського борту?
Руслан, от саме з обставин хочу почати. Воно дійсно є. Сьогодні збиралася е, Смоленська підкомісія, яка вже рік заново розслідує причини Смоленської катастрофи. І вона дійшла висновку, що літак почав розпадатися ще у повітрі на висоті дев'ятсот метрів. Він почав губити свої частини ще до зіткнення з березою, як про це говорили попередні комісії. Голова цієї комісії говорить, що такого висновку дійшли після детального, детальної експертизи розмов екіпажу літака Качинського з диспетчерською вежею у Смоленську, але поки що заключних висновків немає. З ними комісія не поспішає, не говорить ані про вибух, ані про замах, ні публічно, ані відверто поки що.
Samolotu zaczął się znacznie przed pasem lądowania.
Розпад літака почався задовго до злітно-посадкової смуги. Він почав розпадатися у повітрі і губити свої частини, які почали падати на землю ще перед зіткненням із березою.
Te części są rozrzucone kilkadziesiąt metrów przed upadkiem na ziemię. Mówisz o blaszanych ptakach.
Береза не має жодного впливу на катастрофу.
Tak.
У сьому річницю трагедії падіння літака питань знову більше, ніж конкретних відповідей. Про це сьогодні говорять всі польські політики, які беруть участь в урочистостях. Вони тривають від учора, пам'яті, марші пам'яті, молебні, покладання квітів. І польські високопосадовці, і прості люди приходять до місць поховання жертв Смоленської катастрофи і до різних пам'ятних знаків.
Od samego początku dnia, w którym to się zdarzyło, od tego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, że polskie państwo uczyni wszystko, żeby tą sprawę wyjaśnić, żeby dociec tego, dlaczego i w jaki sposób zginęło
Від самого початку, після катастрофи десятого квітня дві тисячі десятого року, я очікую, що Польща зробить усе, щоб пояснити, що стало причиною загибелі багатьох поляків і відомих політиків, публічних діячів, які виконували свої обов'язки. Ми сумуємо за ними. Це був день безповоротної втрати для політичного і суспільного життя Польщі.
pierwsze mnóstwo Polaków.
Смоленська катастрофа і раніше, і тепер досі ділить суспільство на тих, хто вірить у теорію замаху, і тих, хто вважає, що причинами катастрофи був збіг обставин і людські помилки. Офіційна Польща все більше покладає відповідальність на Росію. Москва, звичайно, всі обвинувачення відкидає, натомість слідство значно не просунулося у розслідуванні і не може придавити якихось конкретних серйозних претензій Росії. А брат загиблого президента Ярослав Качинський, лідер правлячої партії, досі винить двох осіб у цій катастрофі: екс-прем'єра Польщі і нині голову Є С Дональда Туска і президента Росії Володимира Путіна. І в цю теорію змови підігріває те, що Росія досі не віддала уламки літака, вони досі знаходяться в Росії вже сім років. Руслана.
Дякую, Маргарито. Маргарита Ситник про річницю загибелі президентського польського борту під Смоленськом десятого квітня дві тисячі десятого року та нові обставини у слідстві. Запровадження абонплати за газ сьогодні офіційно скасували щонайменше до нового опалювального сезону. Рішення вранці на своєму засіданні ухвалила Нацкомісія з енергетики. Про відтермінування запровадження абонентської плати керівник регулятора заявив ще минулого тижня під тиском політиків та преси. Раніше комісія вирішила, треба брати плату не лише за сам газ, але й за його доставку. Причому залежно від потужності лічильника, а не від обсягу спаленого. Якими саме будуть тарифи і субсидії, обіцяють визначитись до нового опалювального сезону і додають, розподілення плати за спожиті обсяги та доступ до газової мережі відповідає європейській практиці і зобов'язанням України перед ем ве еф. Півсотні червоних дубів на спомин про загиблих кіборгів. Третій полк спецпризначення вшанував своїх побратимів. Бійці висадили у парку в середмісті Кропивницького сорок п'ять дерев. Військові обрали сорт дуба не тільки за красою, а й за стійкістю і узгодили з дендрологами особливості та місце посадки. Кажуть, за кілька років дубки сформують густу крону з червоним листям. Військові розвідники обіцяють доглядати за деревами і охороняти алею пам'яті від вандалів.
На жаль, у нас не всі наші військовослужбовці в строю, і ми було командуванням частини прийнято рішення висадити по кожному загиблому військовослужбовцю висадити саджанець червоного дуба. Ну, обов'язково буде встановлено знак, де буде вказано, з нагоди чого це висаджено, в пам'ять по кому висаджено.
Тяжкі опіки замість вражаючого селфі. Одразу в двох областях підлітки опинились у лікарні після спроби зробити екстремальні світлини. На Чернігівщині сімнадцятирічний хлопець видерся на високовольтну вишку. Підлітка вдарило струмом, він загорівся і впав з висоти. У нього опечено сімдесят відсотків тіла. Тим часом харківські лікарі борються за життя ще двох підлітків. Вони полізли на територію підстанції. В гонитві за ефектним знімком один хлопець видерся на електричний стовп, що перебував під напругою сто десять тисяч вольтів. Підлітка вдарило струмом і відкинуло на електродроти. Його приятеля, якого теж зачепило другою високою напруги, обезп-, об-, опечено вісімдесят відсотків тіла. Обидва в лікарні у тяжкому стані. П'яного священика, який мчав містом за кермом, затримали на Полтавщині. Лубенські патрульні помітили легковик, який їхав по зустрічній смузі і кілька разів ледь не наїхав на пішоходів. Переслідування тривало недовго. ВАЗ врізався у бордюр навпроти поліцейського відділка. За кермом був настоятель Свято-Троїцького храму отець Анатолій Безрідний, який не тримався на ногах. Результати драгера приголомшили навіть медиків: дві цілих дев'яносто чотири сотих проміли алкоголю. Це майже в п'ятнадцять разів перевищує норму. У машині патрульні виявили кілька порожніх пляшок з-під алкогольних напоїв. Тепер панотцю доведеться сплатити десять тисяч гривень штрафу та на рік позбутись посвідчення водія. Парафіяни твердять, вже неодноразово бачили отця Анатолія нетверезим за кермом.
Чого у вас такий різкий запах алкоголю в машині?
Ну це бидло. Ну ви нормально.
Так, не, не ображайте, не оскорбляйте чоловіка.
Все.
Ями на дорогах Миколаївщини засипають сумішю, схожою на землю. Принаймні так стверджують водії. Люди обурюються, кажуть, після такого латання трасою взагалі не можна проїхати. У суху погоду тут суцільна пилюка, у дощ дорога перетворюється на багнюку, а потім виникають ще більші ями. Упевнитись в цьому вирішили наші журналісти і поїхали на одну з трас області. Ось що вони побачили.
Це Снігурівська автодорога. Її не ремонтували більше десяти років. Уся побита величезними ямами. Дві вантажівки висипають на пошкоджену трасу суміш. Підходимо ближче, вона справді на вигляд як звичайна земля.
Подивіться, я можу так взяти у вас, дивіться, це земля, бачите, це не асфальт. Подивіться самі.
Це земля.
Що, пробачте, що дають, то ми й беремо.
Суміш узяли на складі, каже водій автодорожньої служби, але це, переконує, не земля.
Это отходы от асфальта, это не земля. Оно укатывается, мы там посыпали, машины укатывают, и оно хорошо улажится, нормально. Не выбивается, как песок, камень, вот эта щебенка.
Насправді, після такого ремонту стає ще гірше, запевняють водії, які їздять тут щодня.
Вони вже цей раз уже засипають за два місяці, третій раз отакий, отакий ремонт роблять. Це ремонт. Ми вже тут міняємо третій автобус, вилітають як не колеса, дорога взагалі дуже погана.
Есть выражения, но все нецензурные. Была бы моя воля, я бы вышел им руки просто переломал, да и все, чтобы следующие этого не делали.
Як утрамбовується ця спеціальна суміш, ми перевірили самі. На цю ділянку приїхали наприкінці дня, коли по засипаному проїхали сотні машин.
Цей відрізок дороги сьогодні ремонтували впродовж дня. І от ми бачимо результат так званого ямкового латання.
Суміш уже почала розповзатися. За кожною машиною стовп пилюки. В облавтодорі тому, що ми побачили власними очима, не вірять. Запевняють, це вживаний асфальт, який міцно трамбується, і начебто так роблять у всій Україні.
Ну, не верю я, что это земля. Это город фрезеровал свои дороги. Мы теперь покупаем у них этот материал и ликвидируем аварийную ямочность, потому что, ну, на горячий асфальтобетон, к сожалению, у нас денег не хватает.
За місяць фрезованим асфальтом ліквідували сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів ям, доповідають в обласній службі. Перевіряти роботи планують найближчими днями. Кажуть, якщо і справді встановлять, що районні дорожники насипали на дороги землі, ремонтуватимуть траси вони вже власним коштом. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Спецкор два плюс два.
П'ять золотих зливків вагою двадцять п'ять кілограмів на суму майже два з половиною мільйони доларів. Знайшов у паливному баку танка Т п'ятдесят чотири британський колекціонер Тед Мід. Панцерника радянського виробництва колекціонер техніки придбав на міжнародному аукціоні. Коли машина прибула до Великобританії, її почали розбирати і готувати до відновлення, і у баку знайшли золото. Цікаво, що цей танк належав армії Іраку і брав участь в операціях в Перській затоці у дев'яностих. Після неочікуваної знахідки колекціонер викликав поліцію, і та вилучила зливки під тимчасову розписку. Спецкор каже, до зустрічі, побачимось о вісімнадцятій тридцять за мить на два плюс два Джедай з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю, що новенько сталося на дорогах країни?